В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску «Здай кров, врятуй життя». В Ізмаїлі продовжується забір крові на потреби З С У для лікарень. В Ізмаїлі пройшов благодійний ярмарок на підтримку З С У. В Ізмаїлі проходив турнір з волейболу. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на шосте вересня орієнтовно такі. двісті шістдесят шість тисяч двісті дев'яносто осіб особового складу, чотири тисячі чотириста дев'яносто сім танків, вісім тисяч вісімсот шістдесят два одиниць бойових броньованих машин, п'ять тисяч шістсот вісімдесят п'ять артилерійських систем, сімсот сорок вісім реактивних систем залпового вогню, п'ятсот п'ять засобів протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, чотири тисячі п'ятсот дев'ятнадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча чотириста сорок сім крилатих ракет, дев'ятнадцять кораблів, вісім тисяч сто дев'яносто одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, вісімсот п'ятдесят дві одиниці спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Протягом майже трьох годин російські терористи атакували Ізмаїльський район Одещини ударними безпілотниками. На жаль, одна людина загинула. Співробітник агропідприємства, який отримав важкі поранення, помер у лікарні. Щирі співчуття рідним та близьким. У кількох населених пунктах зафіксовані руйнування та пожежі, пошкоджено об'єкти припортової та сільськогосподарської інфраструктури, елеватори, адміністративні будівлі та агропідприємства. Про це зазначив Олег Кіпер. На Одещині знищено п'ятнадцять шахедів. У ніч на шосте вересня дві тисячі двадцять третього року противник завдав удару по Україні ракетами повітряного та наземного базування, а також ударними дронами. На Одещині силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» знищено вісім ворожих ударних Б П Л А «Шахед». Ще збито сім іншими підрозділами Сил оборони Півдня України.
Як ми вже й казали, вночі ворог атакував південь Одещини. Через влучання пошкоджено об'єкти припортової та сільськогосподарської інфраструктури, агропідприємства, елеватори, складські та адміністративні будівлі. Одна цивільна особа отримала важкі поранення, несумісні з життям. Рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки терористичної атаки. З початку повномасштабного вторгнення потреби у стратегічних запасах крові зросли. Ізмаїльці одразу відгукнулися і почали активно здавати. Однак наразі потреба у деяких групах крові знову є. Тому мешканців міста та постійних донорів просять не залишатися осторонь, а долучитися до благодійної справи. Докладніше дивіться у репортажі.
З початку повномасштабного вторгнення потреби у стратегічних запасах крові зросли. Ізмаїльчани одразу відгукнулися і почали активно здавати. Однак наразі потреба у деяких групах крові знову є. Тому мешканців міста та постійних донорів просять не залишатися осторонь, а долучитися до благодійної справи. Після розширення Ізмаїльського району відділення трансфузіології забезпечує необхідною кількістю плазми абсолютно всі медичні установи, що знаходяться у зоні її відповідальності, розповідає завідуюча відділенням Любов Коновка. Тому установа відчуває потребу у донорській крові практично завжди, навіть тоді, коли, здавалося би, запаси є.
Лікарні нашого міста завжди потребують компоненти крові, еритроцити, свіжозаморожену плазму, нативну плазму, еритроцити в додатковому розчині для лікування хворих. В основному потребують це роддом, хірургія, реанімація, терапія.
Забираючи кров у донорів, спеціалісти відділення трансфузіології виділяють з неї плазму, заморожують та зберігають при необхідній температурі. Однак термін зберігання обмежений, тому запаси періодично слід поповнювати. Тим паче, що окрім лікарень, установа передає донорську кров і на потреби Збройних сил України.
Наше відділення виготовляє компоненти крові, свіжозаморожену плазму, яка є в резерві для наших захисників вітчизни. У нас завжди є банк для того, щоб, для того, щоб видати в будь-який час в лікувальні заклади.
Для того, щоб постійно забезпечувати запаси крові, по допомогу звертаються до постійних донорів. Найчастіше активність у здачі проявляють співробітники Ізмаїльського порту та працівники військових структур, прикордонники, Нацгвардія та поліція.
Ну, десь вже двадцять п'ять до тридцяти разів здаю. Ті рази, які рахуються, і, да, вже раз двадцять п'ять-тридцять. Здаю кров для потреб З С У, а також для вагітних жінок, коли це потребується.
Зараз особливої ваги набирає необхідність здачі крові у зв'язку з збройною агресією Російської Федерації. Всі ми знаємо, що для збереження життя і здоров'я наших військовослужбовців деколи конче необхідно мати запас крові. Тому всі донори, всі громадяни України, які мають змогу здати кров, повинні це робити.
Якщо ви бажаєте приєднатися до благодійної справи і стати донором, необхідно прийти до відділення трансфузіології за адресою вулиця Клушина, шість. При цьому вам має вже виповнитися вісімнадцять років. При собі слід мати паспорт та інформацію про реєстрацію.
Накануні до здачі крові всі особи, які хочуть мати, бути донорами, повинні додержуватись дієти, не вживати жирну піщу, алкоголь, попити вранці чай і прийти здати кров, бути зовсім здоровими.
Решту нюансів вам повідомлять на місці під час проходження медогляду. Проте, якщо ви маєте ряд протипоказань, то здавати кров не рекомендується.
Які противопоказання до здавання крові? Це відносні та абсолютні противопоказання. Абсолютними противопоказаннями є це захворювання на гепатити, на вірусні інфекції, на ВІЧ, на сифіліс, на всі інфекції, які передаються через кров. Абсолютними противопоказаннями також є хронічні захворювання та сердечно-сосудисті, онкозахворювання, онкозахворювання – це втрата будь-якого органа.
Здавати кров не рекомендується, якщо ви захворіли на грип, ГРВІ, бронхіт, ангіну чи інші застудні захворювання, а тим паче, якщо приймаєте антибіотики. Також до протипоказань відноситься вагітність. Крім цього, при здачі увагу звертають і на вагу людини.
Максимальна доза здачі крові – це чотириста п'ятдесят мілілітрів. Тому вага особи, яка буде здавати кров, повинна, має бути не менше шістдесяти кілограм. Тому що повна доза – це чотириста п'ятдесят грам, це перша степень кровопотері. І тому ми підбираємо донорів з великою вагою, щоб вони були совершенно здорові. Перед цим вони проходять медогляд у терапевта.
Забір крові відбувається щопонеділка та щовівторка з восьмої до дванадцятої години. У інші дні співробітники відділення трансфузіології проводять роботи із заготівлі плазми крові та у разі необхідності відправляють її на потреби лікарень та армії.
Будь ласка, приходьте, здавайте кров. Ми всіх запрошуємо, приходьте здавати любих груп крові в приміщення поліклініки, де знаходиться відділення трансфузіології.
Для більш детальної інформації звертайтеся за телефонами нуль дев'яносто сім шістсот шістдесят сім тридцять нуль чотири, нуль дев'яносто дев'ять шістсот тринадцять вісімдесят три дев'яносто дев'ять. Здай кров, врятуй чиєсь життя. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
В Ізмаїлі пройшов благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Організаторами виступила волонтерська організація «Літні сітки і не тільки», яка з перших днів війни займається плетінням маскувальних сіток, проведенням різноманітних благодійних заходів і допомогою військовим на фронті. Подробиці дивіться далі.
У суботу, дев'ятнадцятого серпня, на майданчику біля Ізмаїльського палацу культури відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Організаторами виступила волонтерська організація «Елітні сітки і не тільки», яка з перших днів війни займається плетінням маскувальних сіток, проведенням різноманітних благодійних заходів і допомогою військовим на фронті.
Наша волонтерська організація з початку повномасштабного вторгнення займається плетінням маскувальних сіток для наших військових та виготовленням додаткової амуніції, такої як сидіння для мобільні, скажімо так, для військових, сумки з скиду, підшоломники та ще багато чого ми робили.
Зазначимо, це вже не перший благодійний захід, організований організацією «Елітні сітки і не тільки». Волонтери систематично проводять такі ярмарки, щоб збирати донати та закуповувати необхідні матеріали для виготовлення якісних маск-сіток.
Замовлень в нас дуже багато, замовлення не перестають надходити. Наші сітки вже є, на жаль, чи, чи на щастя, на всіх напрямках нашого фронту. Багато місцевих хлопців вже в нас в гарячих точках, яким ми також допомагаємо сітками. Нагальні потреби – це, як завжди, нам потрібні гроші на тканину, на сітку основу і дуже нам потрібні саме руки, бо сітка сама себе не сплете.
Під час ярмарку ізмаїльчани та гості міста змогли придбати ексклюзивну хендмейд-продукцію ізмаїльських майстринь, патріотичні екошопери, фартухи, сувеніри, а також скуштувати різноманітні смаколики та напої. На зібрані кошти волонтери закуплять тканину і плестимуть маск-сітки, а потім разом з іншими потрібними речами та солодощами відправлять хлопцям на фронт. Як вже зазначалось раніше, наразі вкрай не вистачає рук для плетіння маскувальних сіток, тому якщо у вас є можливість долучитися до благодійної справи, приходьте в Палац культури та зробіть свій внесок у майбутню перемогу. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Днями в Ізмаїльському палаці спорту проходив турнір з волейболу, організатором якого стали відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради та міська федерація волейболу. Дивіться далі. Завдяки мужності, силі духу, стійкості та героїзму наших сил безпеки та оборони під час повномасштабної російської агресії проти України в Ізмаїлі спортивне життя продовжується. Так, з двадцять п'ятого по двадцять сьоме серпня відбувся дев'ятнадцятий турнір з волейболу в пам'яті ізмаїльських волейболістів Василя Шаповалова, Олександра Ковальова, Олега Діджуліса, Миколи Коритовського та Олени Ковтун. Цьогоріч змагання проходили на відкритому волейбольному майданчику біля Палацу спорту та на спеціалізованому майданчику Ізмаїльського ліцею номер один з гімназією. Організаторами змагань виступили відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради та міська федерація волейболу.
Таки завдяки нашим героїчним Збройним силам на сьогоднішній день ми маємо з вами можливість тренуватися, проводити змагання, навчатися.
І від імені відділу фізичної культури та спорту я хочу привітати всіх учасників дев'ятнадцятого традиційного турніру пам'яті ізмаїльських волейболістів. Хочу сказати, що поки ми їх пам'ятаємо, вони живі, вони завжди з нами. Тому вітаю всіх учасників, дякую всім учасникам. Дуже велика подяка Федерації волейболу міста Ізмаїла за організацію та проведення цього турніру.
Головний секретар Інга Бондаренко, головний суддя змагань Олександр Купрій.
двадцать двадцать три. Год тяжелый, год непростой. Тем не менее, со спорткомитетом, который нас полностью поддерживает, мы проводим девятнадцатый турнир, посвященный памяти измаильских волейболистов. Турнир разбит на четыре мини-турнира. Это турнир девушки, это турнир школьники, это турнир ветераны и, и молодежь.
За перше місце сперечались дев'ять команд Ізмаїла та Ізмаїльського району, три дівочих, чотири школярів змішаного складу, п'ять ветеранських команд та шість молодіжних. Ветеранські та жіночі команди грали на спеціалізованому майданчику Ізмаїльського ліцею номер один з гімназією, молодь та школярі на відкритому волейбольному майданчику біля палацу спорту. В суботу за підсумками змагань були нагороджені команди школярів та дівочі, а в неділю після фінальних ігор команди ветеранів та молоді. Серед дівочих команд перше місце виборола команда «Бесарабія», друге – «Другарі», Стара Некрасівка і третє – «Фанат» з міста Ізмаїл.
Девушки соревнования закончили со следующими результатами. На первое место вышла Бессарабия, клуб Бессарабии. На второе место это Другари из Старой Некрасовки. И третьими была измаильская команда «Фанат».
Серед змішаних команд школярів перше місце виборола команда «Другарі», Стара Некрасівка, друга – команда села Лощинівка, а третє – «Лідер» з міста Ізмаїл.
Результаты вы видели сегодня. Было награждение у школьников. У них первое место заняли ребята из э, команды Другари, представляющие э, Старую Некрасовку. Второе место это лощиновские ребята. И на третьем месте наша измаильская команда «Легенда». У нас две молодежные команды принимали с Измаила участие. У них очень мало опыта, но они очень хотят. И сегодня единственный, кто оказал сопротивление самой первой сильной команде.
Серед команд ветеранів перше місце посіла команда «Пушкінський», друге – «Сигнал» і третє – «Фанат», всі з міста Ізмаїл. Серед молодіжних команд перше місце виборола команда «Авангард-два», друге – «Авангард» і третє – «Іскра», всі з міста Ізмаїл. Переможці отримали медалі, дипломи, кубки та запрошення зустрітися через рік на ювілейному турнірі. Щиросердечно вдячні нашим героїчним силам безпеки та оборони за те, що навіть в умовах широкомасштабної воєнної агресії Росії проти України спортивна спільнота міста має можливість розвивати фізичну культуру та спортивне виховання, які, за словами президента України Володимира Зеленського, сьогодні не розвага, а одна з основ безпеки. Єднаймося разом до перемоги.
Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. На Одещині двоє чоловіків думали, що відсиділись за кордоном і можна незаконно повернутись додому. Двох місцевих жителів Болградського району затримали о четвертій ранку прикордонники Ізмаїльського загону за незаконне перетинання державного кордону України неподалік села Кубей. Чоловіки вирішили повернутися з Молдови до України через зелений кордон, оминаючи всі пункти пропуску. У своє виправдання вони пояснили, що начебто йшли з сусіднього села і нічого не порушували. Але пильні охоронці кордону показали їм, де саме вони перетнули кордон, показавши їм їхні сліди на контрольно-слідовій смузі. На обидвох нічних туристів складені протоколи про адміністративні правопорушення за частиною другою статті двісті чотири один КУпАП незаконне перетинання, перетинання державного кордону України. Також перевіряється інформація в Болградському ер те це ка та ес пе, чи не рахуються дані чоловіків в списках ухилянтів. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля тридцять сім гривень тридцять копійок, продаж тридцять сім гривень дев'яносто п'ять копійок. Євро купівля сорок гривень сорок копійок, продаж сорок одна гривня десять копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північний, вдень північно-східний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла, вдень двадцять вісім-тридцять градусів з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-східний чотири-шість метрів на секунду. Температура повітря вночі вісімнадцять-двадцять градусів тепла, вдень двадцять шість-двадцять вісім градусів з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на нашому ютуб-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.